Всім фізкульт привіт! Сьогодні у нас буде особливе тренування, тренування для тих, у кого є діастаз, або для тих мамочок, які щойно народили, або давно народили і ніяк не займалися своїм тілом, ніяк не відновлювали свої м'язи кору. Також це тренування підійде і для всіх інших, хто тренується на регулярній основі. Його можна використовувати, наприклад, перед початком силового тренування, щоб добре активувати м'язи кору. Я думаю, ви знаєте, що коли є діастаз, то противопоказані звичайні вправи на прес. Їх ми можемо виконувати пізніше, коли вже добре укріпимо наші м'язи кору, коли наш діастаз прийде трохи в норму. А на початку нам потрібен час і терпіння, потрібно укріплювати м'язи тазового дна, потрібно працювати з диханням, потрібно укріплювати поперековий м'яз, сідничні м'язи. Взагалі потрібно комплексно підходити до вирішення цієї проблеми. Ну що, давайте приступати до тренування. І перша вправа у нас буде на четвереньках. Стаємо на чотири лапки, долоні під плечі, коліна під кульшові суглоби. Стали. І спочатку ми знайдемо з вами нашу нейтральне положення спини. Так? І для цього що ми робимо? Робимо прогин, так, кішку-корову зробимо, і округлення. Знову прогин в поперековому відділі, і знову округлились, підкрутили таз. І знову прогин. І зараз з цього положення ми виходимо якби в центр між прогином і між округленням. Знайшли центральну позицію, і ось це ваше нейтральне положення. В такому положенні ми будемо виконувати вправу. І перша вправа, будемо додавати дихання плюс рух. Що робимо? На видих ми будемо підкручувати таз на себе, не сильно, не потрібно там закручувати, щоб прям прогинався, округлявся грудний відділ, тільки таз підкрутили на видих, все повітря, що у вас було. Видихаємо знизу вверх, щоб добре відчути, як працює поперековий м'яз. Вдихаємо через ніс, вернулись у нейтральне положення, розслабились. І видихаємо через губи трубочкою. І такий акцентний видих, такий ф. Я не буду сильно видихати, тому що буде неприємний звук в мікрофон, але покажу один тільки раз. Але ви видихайте сильно, акцентно, прям, щоб ви відчували, як працює ваші м'язи кору. Так, поїхали. Робимо вдих і на видих підкручуємо таз і видихаємо. І знову вдих, розслабились, повернулись у вихідне положення і видих.
Вдих. Видих. Так, тримаємо це положення, голову не звішуємо, підпираємо нею стелю. Працюємо. Вдих, розслабились і на видих. І ще вдих. І видих. Я буду тихенько видихати. Вдих. Видих. Ще два рази. Вдих через ніс, видих через губи трубочкою. Ще один раз. Вдих. І видих. Супер. Подайте таз назад, трішечки перепочили і вертаємося знову в те саме вихідне положення. І зараз будемо виконувати пташку-собаку. Така вправа. Що для цього робимо? Будемо витягувати противоположну руку і ногу. На видих витягуємо, як струнка натягнулися, голова підпирає стелю, ми не закручуємося, не прогинаємось в поясниці. Пупок у нас направлений до спини, спинці, в попереку нейтральне положення. Витягнулись і вертаємося. Поїхали. По 8 раз на ніжку, на видих. І на вдих вернулися. Знову видих, сильний прес. Одна пряма лінія від пальчиків ніг до пальчиків рук. І видих. Голову не опускаємо і не задираємо. Видих і вдих. Продовжуємо. Вдих. Продовжуємо. Давайте два рази. Витягнулись. Ще один раз. І міняємо ніжку. Противоположна рука, нога. Зараз я буду правою працювати, лівою рукою. Поїхали. Знайшли нейтраль. Хоп, знайшли нейтраль. Вже в цій нейтралі, як ви бачите, животик сам підтягується в нейтральному положенні. Поїхали. Видих, одна пряма лінія. І вдих, вернулись. Знову видих, натягнуті як струнка. І вдих. Все повітря видихаємо знизу вверх. Що у вас там є? Я нагадую, я не дихаю сильно, тому що неприємний звук. Видих, видих. Ще 4 рази. Видих. Тримаємо поперек. Тримаємо нейтраль. Два разочки.
Один раз. Є. Супер! І тепер попу на п'яточки, руки вперед. Я думаю, ви повинні були чудово відчути ваш поперековий м'яз, м'язи кору. І зараз ми стаємо на коліна. Одну ніжку відставляємо в сторону. Стопою давимо в коврик. Будемо під час вправи, запам'ятайте, як нібито тягнути коврик на себе цією ніжкою. Обов'язково. Ця ніжка у нас знаходиться під кульшовим суглобом. Знову ж таки, закриваємо ребра. Що для цього робимо? На видих, як будто би заправляємо ребра в наші лосінки. Все, нейтральна позиція нашої спинки. В попереку нема прогину. Маківкою тягнемося до стелі. І працюємо. Руки в сторони. І що робимо? На видих ми опускаємося вниз. Верніше, на вдих опускаємося вниз, перепрошую, і на видих піднімаємо. Так, працюємо. Поїхали. Вдих, сильний прес. Не прогинаємось в поясниці. І видих. Якщо вам важко опускатися вниз, опускаємося десь до сюди. Да? Орієнтуємося на себе, на свої відчуття. Знову вдих, видих. Ще через сторону. Видих. Стараємося не допомагати собі ручкою, не відштовхувати себе рукою. Доторкнулися і за рахунок м'язів живота піднялися. Ще три рази. Вдих. Видих. Ще. Губи трубочкою видихаємо. Один раз. Є. І міняємо сторону. Знову ж таки, перевірили коліно, вирівняли таз, ребра закрили. Прес підтягнутий животик, руки в сторони. Стопою давимо в коврик. Тягнемо, як будто би його на себе. Поїхали. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Доторкнулися до коврика і вивертаємось. Дихаємо, дихаємо. 4. Не звертайте увагу, що я не роблю глибокий видих. Сильний видих, акцентний ви робите.
Два рази. Один раз. А, є. Я думаю, якщо ви добре <laughs> видихали, штовхали ніжку на себе, ви точно мали відчути добре свої м'язи живота. Так, ми продовжуємо стояти в такій позиції, і зараз ми будемо нахилятися назад. І що тут важливо? Поставте ніжки або ширина таза, або ширше. І знову ж таки закриваємо свої ребра, ребра направляємо в лосінки. Все, все, бачите, закрили. Зразу у нас нейтраль в спинці, не стоїмо ось в такій позиції. Можна чуть-чуть таз підкрутити на себе. Все, ребра закриті, таз підкручений і будемо нахилятися назад. Назад. На видих. І на вдих вертаємось. Вихідне положення. Нахиляємося до тих пір, поки ви можете це робити. Тобто хтось нахилиться так, хтось далі, хтось зможе нижче нахилитися. Поїхали. Працюємо. Видих. Сильний прес. Вдих. Видих. Спинка рівна, одна пряма лінія. Видих. Маківкою тянемось до верху. Вдих. Видих. Продовжуємо. Ще 4 рази. Вдих. Видих. Ще один разок. І видих. І вдих. Є, супер. Я надіюсь, у вас вийшла ця вправа. Можете потім написати в коментарях, вийшло чи ні. І зараз ми стаємо на бочок, повертаємось на бочок. Так, одну ніжку ми згинаємо, іншу ніжку пряма. Пряма у нас ніжка. І тут ми вирівнюємось в одну пряму лінію. Лікоть, кульшовий суглоб, коліно. Витягнулись в одну пряму лінію, як знову як струночка натягнулись, ребра закрили, спинка в нейтралі. І будемо піднімати на видих ваш таз. Підняли, можна руку вверх, можна вдоль туловища, тулуба. І на вдих опускаємось. Пальці можна розкрити. Поїхали, працюємо по 8 разів на сторону. Видих. Вдих. І це раз. Підняли таз, стремимося вверх, да? Не назад, десь там, не вперед, вверх. Спинка у нас рівна, спинкою приклеїлись до стінки. Ще.
Ще три рази. Ще один раз. Є. І поміняємо сторону. Так. Перевірили, вирівнялись в одну пряму лінію. Коліно, лікоть, верхня ніжка. Впираємось нею в коврик. Все, поїхали, ребра закрили. І поїхали на видих. Видих, видих. Точно вверх. Працюємо м'язами живота. Стараємося піднімати себе м'язами животика. Ще. Два рази. Один раз. О, є. Супер. І зараз будемо лягати на спину. І дуже важливий момент, особливо для тих, хто має діастаз, потрібно робити це через бік. Не лягайте з оцього положення назад. Так ви дуже сильно провокуєте цей діастаз, щоб він не збільшувався. Через от бочок на спинку. І так само встаємо. Бо дуже часто ми <laughs> отак встаємо. Це нормально, коли немає ніяких проблем, так, ми можемо так вставати, все окей. Але коли є діастаз, то це не бажано робити. Навіть противопоказано. Тому контролюйте цей момент, якщо у вас є така проблема. Так, що ми будемо тут робити? Будемо робити сідничний місток, але ми зараз не акцентуємо увагу на сідницях. Так? Ми тут будемо більше тренувати м'язи тазового дна, да, і м'язи кору. Звичайно, сідниці теж працюють, але ми на них зараз не робимо акцент, ми не качаємо зараз сідниці. І знову ж таки знаходимо нейтраль, тобто спочатку ми прогинаємось в попереку і підкручуємо таз на себе. Знову в попереку прогнулись, таз на себе підкрутили, якби попереком повністю вдавили коврик. І зараз знайшли серединку між цим підкрученим і прогнутим попереком. І це десь приблизно буде виглядати так, що під вашим попереком може пройти листочок бумаги, да, коли у вас нейтральне положення. Все, ребра у нас закриті, да, не торчать вверх, отак в різні сторони, все закрито. Животик вже в цьому положенні підтягнутий, і будемо піднімати таз вверх. І ще один момент, ніжки не ставте дуже близько, бо буде працювати передня поверхність стегон. Відставляємо їх далі.
І поїхали. Піднімаємо на видих таз до нижнього краю лопаток. І в верхній точці тримаємо цю нейтраль, що у нас була. От таке положення нам не підходить. Ребра закриті. Так? Тримаємо цю нейтраль. На видих. Все повітря видихаємо знизу вверх. І вниз опускаємося. Ребра закриті. Поїхали. Колінами стремимося в сторони. Не всередину. Поїхали. Видих. 2. Ще. 3. Перевіряємо, контролюємо себе. На видих. 4. 5. Ще. 6. 7. 9. Вдих і видих. 10. Робимо акцентний видих через губи трубочкою. Давайте ще два рази. Один разок і 12. Піднімаємось, піднімаємось, тільки не через поперек. Супер. Опустились вниз, поставили ніжки разом, стопи разом. Піднімаємося знову в місток, перевірили, що ребра закриті. Спинці нейтраль. І з цієї точки розводимо ніжки в сторони. Дихаємо. Видих, видих. Тримаємо положення. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є! Опустились вниз. Супер. Розслабились. І зараз ми з вами виконаємо останню вправу, яка дуже корисна для м'язів тазового дна. Залишаємося в тому ж положенні. Все, розслабились. І зараз будемо робити наступне. Будемо робити тазовий годинник. Стопи, як нібито стопами тягнемо на себе коврик зараз. Такий рух, таке дійство. Так здійснюємо. Значить, тягнемо стопами коврик на себе і ми йдемо в прогин. Бачите? Прогнулася я зразу. І тепер я стопами коврик від себе ніби відштовхую, і мій таз підкрутився. Ось зараз ми так будемо рухатись. Як нібито стопами. Акуратненько видих, навпаки, вдих, видих. Відштовхуємо коврик від себе стопами. Так, я скольжу.
Дуже акуратно. Це має бути, так, знаєте, тобто ви не прям силою ці стопи прям на себе тягнете, а як нібито. І поїхали. Вдих і видих, плавний рух. І знову вдих, розслабте свій таз. І видих, плавно розслаблено. Ще вдих, розслабились і стопами коврик від себе, видих. Як нібито тягнемо коврик на себе, йдемо в прогин і розслабились, видих. Знову. Вдих, видих. Ще. Видих. Є, супер. Далі можна завершити це тренування дихальними вправами, наприклад, подихати в живіт, подихати в ребра. Тому, якщо у вас є бажання, то обов'язково це зробіть, якщо маєте час і бажання. Ну, а я з вами прощаюся. Всім продуктивного тренування і пока-пока, па-па-па-па, до нових тренувань.